Ворог просувається кожного дня. Я би навіть сказав, мабуть, кожної години. Так, в готовності, в готовності, під залітають по трасі, дві легковушки, двигаються вниз. Декілька десятків разів в день малими групами заходять, чи то впевнено, чи то бездумно наступає ворог, ну, але їм це вдається. Напрямок Курахового тут сформувався, не знаю, не знаю, чи так можна назвати, котел. І ми зараз протидіємо з флангу, щоб ворог не зажав ці кліщі кругом Курахового. Від безвихідності вони попали в армію, підписали контракт і прийшли за гроші тут нас вбивати. От зараз ними тут пробивають, нас виснажують. Не знаю, скільки це ще буде відбуватися, і, певно, скоріше всього, що в один момент просто піде механізований накат з більш навченою піхотою, яка десь зараз сидить там в тилу, навчається.